Мої вітання усім, хто з нами. Мене звуть Анна Валевська. Будь ласка, підпишіться на наш канал, якщо ще цього не зробили. І ми про важливе говоримо, бо, бо треба. Президент Володимир Зеленський на Сумщині розказав таки про план перемоги, який він возив у Штати, і нам його не показував українському суспільству, там розказав. І от приїхав президент, провів ставку на Сумщині, і тут на зустрічі з керівниками громад у нього спитали, і він же ж привідкрив завісу, що там у тому плані. Загалом про цей візит і, зокрема, про план давайте поговоримо з вами і подивимося разом трішки відео, яке нам показала військова адміністрація за результатами президентського візиту на Сумщину. Отже,
Які пройшли двадцять другий рік, які захистили свої громади, захистили населені пункти.
громади.
Ми жодного міста районного значення, обласного центру не здали, завдячуючи цим людям, добровольцям і Збройним силам. Шановний пане президент, дозвольте вам запропонувати слово.
Дякую дуже. По-перше, хочу подякувати вам за Сумщину, за те, що ми зберегли надважливий регіон нашої держави, за те, що, в принципі, голова обласної адміністрації, в принципі, все сказав. А, головні речі щодо вдячності зберегли, а зараз треба все це відстояти. А, розуміючи, що область прикордонна і йде нанесення важких щоденних ударів по Сумщині, а важливий і важливо
Власне, трішки хотілося б тут зупинитися. п'ятдесят одна громада була присутня, її очільники або представники на зустрічі з президентом. І це якраз ті громади, яким президент України мав би пояснити, а як же так сталося, що напередодні повномасштабного вторгнення, про яке знав Арестович, наприклад, який потім потякав про це і казав, о Боже, як же Суми стояли. Е, ясно, що знав президент, ну, точніше, йому давали дані розвідки а, з деталізованими, в принципі, планами Росії, які потім підтвердилися вже на практиці. А як же так сталося, що п'ятдесят один очільник сумських громад Сумщини, яка має найдовший кордон з Росією, не знали, не були поінформовані, не були проінструктовані? Ми не мали оборонних укріплень, ми не мали фортифікаційних споруд, ми мали тероборону тільки на папері. Хоча говорили до цього рік, два роки говорили про те, що Росія готується і нам треба готуватися, нам треба створювати тероборону, озброюватися, максимально фінансувати оборонку і на місцях теж озброюватися, укріплюватися і зариватися. Президент нам що говорив?
Це паніка. Ми спробуємо все владнати дипломатичним шляхом. Очевидно, хтось його в цьому переконав, можливо, після Оману і зустрічі там з напівмертвим шейхом. Можливо, хтось, хто і зараз залишається в орбіті президента, переконав, що можна договоритися посерединке, Вова, так, як ти і хотів, получиться. І ці очільники п'ятдесят однієї громади, вони би мали теж хоча б знати ту інформацію, яку знав е, незрозумілий радник е, незрозумілого офісу неконституційного органу Льоша Арестович. А вони не знали. І в перші хвилини, і в перші години повномасштабного вторгнення, коли танки вже заїжджали в Україну, і, зокрема, через Сумщину, вони не розуміли, що робити, не знали, що робити, і вони стали опором. Ці громади, їхні голови, їхні представники, люди в цих громадах. І президент би мав хоча б сказати: слухайте, я вам не просто дякую, я перепрошую, що я розказував про шашлики в той час, коли треба було закопуватися і озброюватися, щоб ви потім тут по лісах не бігали, зброю не шукали самі. Так, Сумщина втримала. І е, не ми, як сказав президент, а саме жителі Сумщини, бо вони залишилися сам на сам із цим. Спитали президента про план перемоги, на що він е, сказав, що всіх деталей розказати не може, але сказав таки, що план перемоги – це план посилення України в геополітичному плані і, звісно, в плані озброєння. А що ж сталося? Е, від просто перестать стрілять, надо просто перестать стрілять, і від увидеть мир в глазах Путіна, і від відведення військ з позицій не пройшло і двох з половиною років повномасштабного вторгнення, як президент таки зрозумів, що треба ставати сильними. Так, бо на похилу вербу і кози скачуть. Треба ставати сильними, треба озброюватися, і виявляється, це наша тактика, сказав президент. Так а чим вона відрізняється від тактики генерала Залужного, який ще в двадцять другому році написав чітко і зрозуміло? Можна довго шукати дипломатичні шляхи, там, заглядати в очі Путіну, розбиратися, що до чого. Президент звик говорити по-басяцьки, там десь в подворотнях в криворізьких, то в геополітиці так не працює.
Але добре, хоч зараз дійшло Зеленському, що треба ставати сильними. Власне, в цьому і полягає план з деталізованим переліком озброєння конкретного, що, в принципі, і пропонував і говорив про це Залужний в двадцять другому році, два роки тому. Отака справа. Сказав президент, що там також міститься і пункт після перемоги, інвестиції закордонних країн в Україну, але про це ще говорити зрано. Були питання, і, ну, взагалі, цей візит, зустріч з головами, принаймні те, що вирізала нам і показала обласна військова адміністрація, там не було питань голів, які могли би поставити важливі для місцевого самоврядування питання, як їм виживати, як, що робити з людьми, як евакуйовувати, як країна взагалі бачить прифронтову територію в подальшому, евакуація, взагалі нагальні питання наповнення бюджету, бізнеса, програми для бізнесу. Нічого цього не було. Ну, наприклад, було питання про із Юниковської громади, яка є прикордонною, про те, що а коли ж нам дозволять бити зброєю американською по ворогу, щоб йому так було боляче, як і нам. І було питання, а як же ж тепер же ж збільшиться після Курської операції кількість полонених, більше ж нам повернуть, так? Ну, тобто ці всі питання і відповіді на них вони намагалися підсвітити і пояснити суспільству моменти, які зараз от назрівають до вибуху. Бо люди питають, так, а для чого була Курська операція, що тепер? Сумщину обстрілюють, Суми обстрілюють, незрозуміло, що там робити, в нас двадцять відсотків своєї території не контролюється, контролюється ворогом. Так, а що далі? Це, це було виправдано? Це точно було виправдано? Такі втрати, такі жертви, така, такі потуги нереальні. Це точно було виправдано? У вас точно є план, а що далі, подальших кроків? Чи ми просто потішимося, подумаємо, що це наша сильна позиція на переговорах, потішимося мемчиками, що їм буде так само боляче, як і нам, і все. То треба було ще раз сказати, що якщо б ми не почали Курську операцію, то ворог би точно окупував прикордонні райони Сумщини, сказав президент. Якщо ми візьмемо двадцять перший і початок двадцять другого року, коли ми всі кричали в ефірах і говорили про те, що відкрити будь-яку Google-карту і видно було, скільки зброї, скільки техніки військової Росія стягувала до кордонів, зокрема і Сумщини. Так, е, Сумщину не окупували завдяки жителям Сумщини, які чинили опір в двадцять другому році. Відбилася Сумщина. Передумов до того не було, принаймні станом на той момент, коли то починалося.
Виправдатися треба було ще й тим, що в нас же ж тепер обмінний фонд збільшився, і таке питання теж прозвучало. І е, також говорили про П П О для Сумщини, тому що теж люди ж питають, так, а що у нас от тепер більше обстрілів, нас постійно обстрілюють, у нас багато жертв. Е, а, а що далі, який сенс в тому всьому? Бо питання, наприклад, чому представники влади вирішили не фінансувати і закрутити гайки Д Ф Т Г місцевому, яке, до речі, і збиває ті дрони, які літають. Це е, прості хлопці, які е, вже два з половиною роки як в Д Ф Т Г і навчилися навіть стрілецькою зброєю збивати е, все, що летить на нас. Чомусь це питання не задавалося. Ми говорили про абстрактні речі, про геополітику, чомусь з місцевим самоврядуванням, з якогось переляку, а не говорили про реальні предметні речі, які зараз тут е, важливі.